Державна екологічна інспекція в області сьогодні оприлюднила суму збитків, які були завдані довкіллю внаслідок ракетного удару п'ятнадцятого серпня цього року по підприємству в Луцьку, розповів Суспільному заступник начальника Сергій Дудка.
Наші працівники, спеціалісти в рамках кримінального провадження залучалися до слідчих дій для проведення розрахунку розмірів шкоди, завданої збройною агресією, шкоди, завданої навколишньому середовищу. Розмір шкоди склав за засмічення земельної ділянки сто шістдесят три з половиною мільйони гривень, а за забруднення атмосферного повітря понад сорок вісім тисяч гривень. Площа засміченої – це взагалі територія, на якій були відходи зруйнованих приміщень, а також забруднення атмосферного повітря внаслідок пожежі, яка виникла під час удару.
Нагадаємо, внаслідок ракетного обстрілу п'ятнадцятого серпня загинули троє працівників заводу, трьох госпіталізували, розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Завалилося приміщення площею дві тисячі квадратних метрів, полум'я охопило двісті квадратів. Про це повідомляв керівник Де Ес Ен Ес в області Сергій Демедюк. За словами Сергія Дудки, усі матеріали по збитках довкіллю екоінспекція передала управлінню Ес Бе У в області.